Триває марафон «Україна понад усе». Власне, в цій частині нашої програми ми можемо поговорити про ситуацію на нашому Східному фронті і поговорити з людиною, яка буквально щойно звідти приїхала і, як я розумію, знову збирається в ті місця. Це Ігор Герасименко, командир першого аеромобільного десантного батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Збройних сил України, Герой України. Дуже почесно з вами поспілкуватися, пане Ігоре. Дуже радий вас бачити в нашій студії.
Дякую взаємно.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Ігоре, ну, для того, щоб розпочати нашу розмову, я хотів би, щоб ви нам повідомили взагалі, яка нині є обстановка на Східному фронті. Обстановка, я не, не прошу вас, звичайно, нам розказувати військову таємницю, про те, яка зараз моральна е, обстановка серед наших бійців. Тобто, ну, оце перемир'я, чи як його можна сказати, при, режим припинення вогню, да, мабуть, так правильніше буде сказати. Mm. Оцей час, от е, про що думають, про що говорять хлопці, от чого вони бажають, чого вони прагнуть, щоб швидше ця війна закінчилася нашим наступом, чи все ж таки е, абсолютним перемир'ям і, скажімо, там уже далі дипломати і політики почали продовжувати вирішувати долю війни.
И дякую. Я хотел бы сказать так, что бойцы прежде всего думают о том, как быстрее вернуться домой. Это есть логично, да, к своим семьям. Воевать, понятное дело, это так нам написано. Но, тем не менее, никто заднюю не сдает. В принципе, стоим на своих позициях указанных. Работаем, ждем команды.
Але до чого ви готуєтеся?
Хочешь мира, готовься к войне. Однозначно.
Ви е, отримали звання Героя України. Можете розказати цю історію, скажімо, е, і, от, яка, власне, і призвела до цієї події? Де це було і як це було?
Я... Это все началось, наверное, с начала войны, да, то есть с первого, получается, да.
А ви з самого початку, так? Наскільки я розумію?
Как бы мы вышли, счастье, восьмого марта две тысячи четырнадцатого года. Ну и так получилось, что чуть-чуть пришлось побывать на востоке, ну и на юге. Но в частности на востоке в основном. Это Славянск, Семеновка.
Угу.
После этого, ну, Краматорск, Лисичанск, Саур-Могила,
Угу. Угу.
Ясиноватая, Тельманово.
Донецький аеропорт?
В аэропорту непосредственно участие мое подразделение не принимало, было вблизи аэропорта.
Угу.
То есть, ну,
А які у вас взагалі залишилися спогади стосовно цього, цієї гарячої точки, яка називається Донецький аеропорт? Ну, скажімо, от з якими почуттями ви згадуєте ту е, точку, яку досить довгий час ми тримали, і все ж таки в якийсь період ми мусили її віддати? Чи ми її ще до сих пір контролюємо якимось чином?
Еще раз скажу по поводу Донецкого аэропорта. Я там непосредственно участие не принимал, и мое подразделение тоже. То есть я как бы наблюдал со стороны. Когда вот, получается, не так давно, да, был момент уже, когда выходили люди с аэропорта, да, мы прикрывали их отход и, соответственно, обеспечили их выход. Там, да, но определенно, ну, участие в самом э, Донецком аэропорту к киборгам отношения я не имею, мое подразделение тоже.
Угу. Угу. А які бойові завдання вам доводилося за цей рік війни виконувати?
Ну, в основном это десантно-штурмовые действия. Еще раз, ну, вышеперечисленные города, объекты. То есть вот их мы брали, в них входили.
Скажіть, будь ласка, вам доводилося, скажімо, напряму мати стосунок з волонтерами? Скажімо, от чи можете ви оцінити, скажімо, внесок наших волонтерів, які, ну, скажімо, також спілкувалися з вами, їздили до вас, підтримували зв'язок, можливо, і допомагали чимось? Що ви можете про це сказати?
Неможливо, а допомагали. Э, волонтеры действительно внесли колоссальный э, внесок, потому что изначально они, грубо говоря, одели армию.
Угу.
Потом, когда уже армию начали нормально э, одевать в форму, да, то есть нормальное обеспечение вещевое началось, тогда да. А ну и до сих пор волонтеры поддерживают, всевозможно поддерживают, то есть необходимыми вещами.
Угу.
И не только вещами, там, средствами, конечно, однозначно.
І до, до сих пір, так, їхня, їхній вклад неоціненний.
То есть помогают.
Е, так, Ігоре, ми на хвилинку буквально перервемо нашу розмову, оскільки у нас на телефонному зв'язку є Артем Скоропадський, це прес-секретар Правого сектора. Артеме, ви нас чуєте?
Да, слышу, добрый вечер.
Доброго вечора. Артеме, ви знаєте, що сьогодні багато говорять про те, що добровольчий український корпус «Правий сектор» може увійти у склад Збройних сил, але тут з'являються деякі моменти. Наскільки я розумію, що не зовсім погоджена ця технологія. Ви можете пояснити взагалі, що зараз, на якому рівні ця дискусія, які пропозиції вам надходять і яка ваша реакція, скажімо, на ці пропозиції?
Насчет сегодняшних переговоров я пока что еще не в курсе, мне не рассказали.
Угу.
Однако переговоры о вхождении правого сектора в состав а, вооруженных сил ведутся, по сути, чуть ли не с первого дня создания добровольческого украинского корпуса «Правый сектор».
Угу.
Однако последнее, что нам предлагали, нам абсолютно не подходит, потому что нам предложили, что мы корпус распускаем, И все наши бойцы, значит, едут в районные военкоматы, где они прописаны, и там просто записываются в вооруженные силы Украины. Естественно, это абсолютно неприемлемо для нас, потому что добровольческий украинский корпус — это как бы слаженная боевая единица. У нас есть уже свои а, а, группы, да, диверсионные группы, разведгруппы, ну, а штурмовые группы. И они уже привыкли, но у них есть наработки по работе вместе друг с другом. Естественно, если они сейчас пойдут просто записываться в армию, то их отправят по разным бригадам, и будет утеряна такая уникальная боевая единица, как добровольческий украинский корпус. Что касается предложения обсудить,
Артеме, скажіть, будь ласка, як ви бачите от процедуру, які ваші бажання були б у цьому плані?
а, очень просто. Мы хотели бы сделать такой новый формат, которого пока что еще не было. То есть, чтобы правый сектор был частью либо Министерства обороны, либо Службы безопасности Украины, но мы были бы отдельным структурным подразделением и подчинялись бы все равно Дмитрию Ярошу. То есть смысл ситуации в том, что сейчас это уже и так происходит. То есть все наши действия мы все равно координируем с военными, которые находятся на фронте. С командирами бригад, вот на уровне майоров боевых, полковников, подполковников. Они нам помогают в боевых действиях, мы им помогаем. То есть у нас никакой вражды с армией, или Нацгвардией или эс бэ у нету на уровне там, на войне. Мы и так им помогаем, мы и так координируем с ними действия, мы и так передаем им разведданные свои. То есть просто мы хотим, чтобы все оставалось так, как есть, но чтобы мы были а, структурой Министерства обороны, и Министерство обороны предоставляло нам необходимое вооружение, а, снаряжение, боеприпасы и так далее, все, что необходимо для войны.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякую вам, пане Артеме. Це був Артем Скоропадський, прес-секретар Правого сектора, у якого ми, власне, дізналися про те, на якому етапі переговори стосовно порозуміння між Збройними силами, добровольчими батальйонами. Ігоре, повертаючись до нашої розмови, як ви оціните, скажімо, цю співпрацю між Збройними силами і добровольцями на фронті? Наскільки ця, скажімо, співпраця була плідною, так, і на якому рівні от вона зараз відбувається?
Э, Что я могу сказать? Я, ну, берем конкретно правый сектор, да, я с ними нигде не, ну, с ними вместе, да.
Ну так, але ж інші так були батальйони, так?
Я буду говорить за себя, да, конкретно, потому что, ну, я не, не могу говорить за кого-то, да, За- зачем? Не, не с, с добровольчими батальонами особо я участие э, в задачи не выполнял, задачи не выполнял, посему конкретно сказать, плідно, не плідно, да, ну попробуем, потом я скажу результат.
Угу. Угу. Скажіть, от президент на останній зустрічі з військовими заявив, що українська армія за цей останній рік увійшла в п'ятірку найпотужніших армій. Ви відчули от зміну цю в, з армії, яка відбулася з українською армією за останній рік? Якщо відчули, то в якому плані?
А, Уверенность. Прежде всего, уверенность в себе и в своих э, людях. Потому что э, когда это все дело начиналось, да, то, грубо говоря, война, Россия, там не Россия. То есть, э, как бы, ну, э, был страх. Но страх, он всегда присутствует э, перед любым боем. Э, был страх. Но сейчас мы по- попробовали, что ну, мы можем. Можем и, и будем.
А зброя, якість зброї, знову ж таки, оснащення, як змінилося за цей рік?
А, а зброя, у нас нормальная зброя.
І була з самого початку, у вас не було ніяких...
Мы не жалуемся на, на зброю.
Ну, просто, знаєте, я чому питаю?
Мы ж...
Тому що останнім часом активізувалися все ж таки розмови стосовно того, що чи дасть, нададуть нам Сполучені Штати Америки свою зброю, високоточну, летальну зброю. Дуже багато зараз дискутується з приводу того, чи зміне ця зброя реальну обстановку на фронті, в, якщо відновляться ці бойові дії. Що ви можете сказати стосовно цього?
Э, <laughs> я командир батальона, да. Э, Давайте я буду говорить на своем уровне. То есть э, я могу сказать вам за оружие в рамках батальона, ну, бригады.
Угу.
За летальную зброю, ну, это уже есть высшие чины, есть генеральный штаб и так дальше, и так дальше. Это их э, планирующие органы. Пускай занимаются.
Зрозуміло. Ну, давайте тоді я наведу вам ще одну свіжу інформацію, яка надійшла з Східного фронту. От Росія продовжує постачати зброю, військову техніку терористам на Донбасі, от буквально в ці ж самі дні, коли нібито і триває це так зване режим припинення вогню. От, за даними от розвідки, протягом двадцять четвертого п'ятого березня з території Росії на окуповану територію Донбасу незаконно введено дві колони військової техніки, в складі яких і танки, паливнозаправники, автомобілі. Ми знаємо, що знову ж таки так званий гуманітарний конвой, ці білі КАМАЗи, то знову ж таки зайшли на територію Донбасу. Скажіть, будь ласка, як ви, по вашому відчуттю військовому, до чого все ж таки готуються сепаратисти, до чого готуються військові Росії?
Опять же, хочу повториться, хочешь мира, готовься к войне. Никто, ни, ну, сейчас не то, что, например, что касается лично меня, я не верю той стороне. Понимаете? То есть по-любому я буду готовить свое подразделение к войне. Будет мир, я двумя руками за.
Угу. Ігоре, чи до...
Мы поедем домой отдыхать и так дальше, готовиться.
Хорошо. Ігоре, а чи доводилося вам, скажімо, спілкуватися з місцевими мешканцями там? Я маю на увазі на людському рівні. Тобто, чи можете ви розказати, що в головах тих людей, що вони бажають, якого закінчення цієї війни бажають мешканці Слов'янська, в тому ж, знову ж таки, ключі, і тих міст, в яких вам доводилося бувати?
Несложно. Логично, это все логично. Все хотят однозначно мира. Все хотят э, спать спокойно, чтобы дети были, грубо говоря, смогли ходить спокойно в садики, да, в школы, не бояться ничего. Да.
Угу.
А люди, которые, ну, мирные жители, которые живут на, на переднем крае, да, непосредственно в зоне
Угу.
ведения боевых действий. Там э, у них там сложно. Все- Опять же, все хотят мира, однозначно.
Зрозуміло, Ігоре. Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що Ігор Герасименко, командир першого аеромобільного десантного батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Збройних сил України, Герой України, був в нашій студії. Власне, на цьому ми ставимо крапку. Марафон «Україна понад усе» триватиме надалі. Ну, а ми з вами зустрінемося уже завтра.